Нєвєдров, Нєвєдров, як кажуть, всі повинні його знати, він збудував автопарк. Автобусні, оце там машини, автобуси, які і до сих пор существує цей автопарк. Е, Одним словом, його внук сейчас большой-большой начальник по милиции в городе Харькове. Тоже його зовут Коля. А почему я знаю? Потому що вони, його жінка і дочка його жили в одному домі з Білашовими.
Микола Миколайович Нєвєдров – засновник і перший керівник автотранспортного підприємства Зміївського району, який віддав двадцять два роки свого життя розвитку транспортної сфери регіону. Під його керівництвом А Т П шістнадцять триста сорок три перетворилося на одне з найкращих в області, забезпечуючи стабільну та безперебійну роботу громадського транспорту. З двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року по друге квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року він очолював підприємство, яке стало зразком ефективного управління. У часи його керівництва автопарк налічував двісті сімдесят одиниць транспорту, а тридцять чотири маршрути сполучали навіть найвіддаленіші населені пункти тоді ще Зміївського району. Його роботу відзначав міністр транспорту країни, ставлячи в приклад іншим керівникам галузі. Пам'ять про Миколу Миколайовича живе серед колег і місцевих жителів. двадцять шостого серпня дві тисячі шостого року, через сімнадцять років після його смерті, на території А Т П шістнадцять триста сорок три було відкрито меморіальну дошку на його честь. Зараз ви бачите унікальні кадри архіву «Медіа-Зміїв».
Что я хотел сказать? И в школе он был заметным, учился отлично, на отлично учился. Секретарем был комсомольской организации. И требовательный ще с детства, как говорят. Я уже не говорю о работе. На работе он был требовательный, как сказали Анатолий Федорович и товарищи, очень требовательный в первую очередь к себе, а потом уже подчиненным.
І коли він умер у вісімдесят восьмому году, я був на похороні. Тут присутствували на похороні всі організації города Змієва, і на його могилі, остав я тут нержавіючу пам'яті знову поставили. На його могилі було сто тридцять вінків. Я лично считал, сто тридцять вінків. Да. Ну, у нього були, конечно, в автопарке і любимчики, і враги, і недовольні. То, що через несколько дней Якась зараза підпалила ці всі вінки, тут пожар такий був на його могилі страшний. Ну, потім поставили оцей пам'ятник. Е, мені Вовка Білашов казав, що оце надпись написана яким-то сусальним золотом. Сусальне, а що це таке, я не знаю. Якась
Що воно таке довговічне.
На, на довговічне, да. Ось такі діла. Да. У нього при вході е, в автопарк висить це ж доска з його портретом, там, що з такого по такий керівником був Нєвєдров Николай Николаевич.